Привіт всім! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні у нас 8 серпня і я вже перетягла один день для того, щоб вчасно вступити у новий наш спільник. А новий спільник у нас вернісаж осінніх барв. Чого перетягла? Тому що дівчинка чекала свою пряжу. Заказала я спеціально для цього спільника пряжу, щоб гарно пов'язати гарненькі такі речі. Але вона в мене до сих пір і не прийшла. Ну, поки вона прийде, чекати я вже не буду. Зніму те, що є, покажу те, що в мене є, що буду в'язати. А те хай буде таким маленьким сюрпризом. Як прийде, тоді я вам покажу. Знімаю я в своїй бесідці. І про спільник. Умови нічого розповідати не буду, вже дівчаток дуже багато в нас у спільнику. Познімали відео, розказали вже всі умови. Ви вже все знаєте, просто розповім про себе. От для кожного, для нас, зараз приїде <laughs> машина, я на дворі, для кожного, для нас асоціація осінь – це що? От для мене осінь починається з 1 вересня. А верніше, починається не з 1 вересня, а починається з тих пір, коли почали в нас квітнуть наші чорнобривці. Я обожнюю чорнобривці, це мої домашні. Я ними обсаджую собі огородики, там клумбочки. От для мене запах чорнобривців – це завжди асоціація йде із школою. А коли йде школою, це йде асоціація з 1 вересням. То для мене осінь – це тоді починається, коли вже квітнуть чорнобривці. А чорнобривці вже квітнуть, дівчатки, почалося чи почалися. От як вони почалися, тому в нас і спільник розпочався із 7 числа, тобто вчорашнього дня. Дівчата організували спільник, вернісаж осінніх барв, і я пішла в цей спільник також. Для мене він рідний. Я вже розповідала, чому, розповім і зараз, тому що в тому році, коли я перший раз випустила своє відео на свій YouTube канал, у мене перші два відео було такі, ну, пробні, пробувала як. А потім я побачила запрошення в цей спільник, і мене дівчата прийняли. І оце самий перший проект, де я приймала участь, і от з якого я, можна сказати, стартанула в Ютубі. Хай в мене той старт невеликий, маленький, але все одно він був. Це в мене був вернісаж осінніх барв. І пропустити другу частину, тобто 2023, ну я по совісті я вже не змогла, я повинна тут бути. Тому я подала також прохання, дівчатка мене прийняли, але відео я, мабуть, знімаю <laughs> саме останнє. Ну нічого, головне, пізніше, чим ніколи.
І що хочу? Хочу я в'язати в усіх номінаціях. В усіх номінаціях поки що хочу так, а там як карта ляже, як то кажуть. І в нас перше діти — це наші квіти. Я буду в'язати, зараз покажу. У мене є така Марс, сіренька ниточка. Я з такої Марс собі в'яжу лопопейсу. Мабуть, слідуюче відео вийде про мою лопопейсу. Так от ми побалакали з моїм внуком, домовилися, що ми будемо в'язати із сірою ниточкою. Він в мене ще гурман той на кольори, на ниточки. Замовив чорну, чорну в мене нема, вірніше є, але я страшенно не люблю в'язати в'язані речі для діток з чорної нитки. Ну, не люблю я, не знаю. Для мене це чорна, це вже так, на крайній випадок. Тому ми домовилися з сірою. А оскільки в мене таких більш хлоп'ячих яскраво в мене є синя така електрик і є така голуба, а в нас хлопчик темний, він дуже чорний, він зараз зовсім загорів, як мулатик ходить, то ну, йому ніяк не йде ні електрик, ні голубеньке, то ми вирішили, буде сіреньке. Так от в мене дитячий виріб буде Марс, з Марса. Я не знаю, воно зеркалить буде. Зараз покажу вам ось етикеточку, трошки відзеркалює. Оце наш буде дитячий такий виріб. Далі у нас номінація «І осінь найкраща пора для натхнення». Оце на цій номінації, дівчатка, якраз у мене йде пряжа. Я замовила собі пряжу таку класнючу, таку гарну. Чесно сказати, дивилася не по складу, а по кольору. От я замовила той колір, який мені хочеться, з яким я хочу в'язати. От коли вона прийде, я почну собі в'язати, в одному із відео я її покажу. Так що поки я без пряжі, але номінацію я цю зв'язати хочу. Далі в нас зігріємо ручки та ніжки. Тут у мене буде два вироби. Перший вироб — це в мене буде шкарпетки отакі з Alize Super Wash Comfort Socks. Осіння така ниточка, така гарнюча, красивезна. Чого два? Тому що в нас іде шкарпеткова скриня дизайнерських бажань, і у нас спільники до 2 місяці, серпень і вересень. То я одні шкарпетки зв'яжу на серпень, наприклад, а інші в мене шкарпетки будуть жакард. Жакард я також приберегла до цього спільника, дуже мені хотілося осінні класні жакарди. То в мене буде жакарди, я візьму цей Марс сірий, бо мені треба сірий відтінок туди. І добавлю свої залишки. Я вже сюди залишки не брала на ці шкарпетки жакардові. Боже, ми живемо над дорогою, тому, вибачте, їздять машини.
Не брала я ці залишки, чого не брала? Тому що, як я також казала в одному з відео, куплять по моташки ту пряжу, яку я люблю, яку мені хочеться на свої жакардові шкарпетки, ну дуже дорого, дівчатка, 400 чи майже 500 гривень з пересилкою пряжа, щоб зв'язати одні жакардові шкарпетки, це, ну, для мене це <laughs> велике удовольствие чи велика насолода. То я візьму Марс, до Марсу докладу ті, що в мене є залишки, то в мене буде одні шкарпетки жакардові, мабуть, я з них і почну. Я їх, мабуть, перші зв'яжу, тому що мені дуже не терпиться попробувати ці ж свої шкарпетки. Не буду показувати я вам, які. Надіюся, в мене все вийде. Коли вийде, тоді вже побачите, яке я осінні шкарпетки надумала. І одні будуть отакі. Оці, не знаю, які жіночі, мабуть, вийдуть. Подивлюся. А оці, може, будуть і чоловічі. Чого чоловічі? Тому що якщо в мене вийдуть такі, як я задумала, з таким узором, то мені хочеться їх зробити гарне фото. А гарне фото можу зробити в нашій сім'ї тільки я. Бо на мені, як виявляється, дуже складно зробити з наших, когось треба просити. Ну, це свої нюанси, в кожного своє. То хочу я зробити гарне фото, то, мабуть, я зв'яжу чоловіче, щоб тоді десь підловити чоловіка, <laughs> щоб він мене попозував. Так що на цій номінації в мене на третій будуть двоє шкарпеток. Так, і четверта. І оселя вбралася в багряне намисто. Ну, в нас тут декор для оселі. Декор буде. Іграшки я не в'яжу. Хоча дитина мене просить іграшку, ну я не в'яжу, не знаю, дівчатка. Думаю, якщо я почну стартану з іграшками, це буде тоді ховайся взагалі в хаті. Тут і так не тока, то взагалі ще з іграшками не буду. Єдине, що гарбузики, <laughs> гарбузики може і буде. Але я назбирала отут пошелещу свої залишки. У мене тут різні, різні, бачите, такі осінньо різні кольори. То декор у мене буде для домівки. Із залишків, це точно. У мене є така, яку я знайшла, такий в мене є бавовна отака, є в мене це якийсь залишок, хто зна, це мені хтось віддавав. Оце в мене така також бавовна, ну теж така погана-погана. Ну, в общем, до чого веду? Буду я робити декор. Не знаю, що буду робити, але щось буде. Якусь таку гарненьку прикрасу для оселі я зроблю. Чи це буде подушка, чи це буде підставка під гаряче, чи це буде якась така серветка така незвична, але щось я зроблю.
Це обов'язково. За іграшку не знаю. Є в мене задумка якийсь маленький зв'язати такий брелочок, такий невеличкий з іграшки. Але ну, я не буду нічого загадувати, як вийде, так і вийде. Але в цій номінації щось хочу зв'язати. І в нас остання п'ята номінація із кожної осінню я розквітаю. Сюди всі інші види творчості, які хто любить. Я дивлюся так дівчаток, не встигаю всіх дивитися, але поглядаю так, потрошку вже передивилася. Хто буде кулінарить, хто буде вишивати, хто що. А я вам, знаєте, що покажу? Я буду приймати ці номінації, але я вам зроблю маленький майстер-клас. Хто знає, хто не знає, я працюю в школі, працюю з дітками, і коли до мене у гості приходять, я бібліотекар у школі, до речі, і коли у нас дуже багато масових заходів в бібліотеці, дуже у нас з усіма класами, ну це інша історія. Але я зараз за цю номінацію. Коли до мене приходять дітки перших, четвертих класів, у нас кожна з них зустріч <clears throat> закінчується якимсь маленьким майстер-класом. Вони дуже люблять робити всякі поробки ручками. Вони там то ліплять, то клеять, то щось виготовляють. І ми зустрічаємося, як правило, ну, на тиждень раз. То ми листівки робимо, то ми якісь сніжинки зимою, ну, ми все робимо. І в мене завжди з першим класом у мене зустріч, тому що дітки кожен рік різні ж, і я їм проводжу завжди одне те й саме. Ну, як одне те й саме, з усіма дітками різне, але кожна дитина хоче попробувати все те, що ми виготовляємо. Так от, коли до мене приходить перший раз перший клас дітки, першокласники знайомитись з бібліотекою, коли ми вже проводимо цю екскурсію, розповідаємо це все, ми виготовляємо квіточки дуже гарні. Дуже гарні, дуже такі вони яскраві, різні кольорові. Вони так полюбляють ці квіточки робити, я не знаю. І вони оце тільки приходять, я їм тільки показую першу квіточку, і вони всі її крутять. Так от я вам зроблю маленький майстер-клас, зніму окреме відео, ми зробимо з вами таке пано невеличке. До речі, дітки ці можуть крутити вже з 3 років, ці квіточки з 3, і оце до 6, до 7, бо далі дітки дорослі, їм цікаво, але вже не так, як меншим. То я вам зніму такий маленький майстер-клас з виготовлення пано з цими гарними квіточками осінніми. Оце буде інший вид мій творчості, тому що вишивку я вам показувати не буду, в'язання воно є в'язання. Я макраме плету дуже-дуже рідко, це колись там щось, ну це майже не плету, це колись десь щось стукне.
Бісером я також вишиваю, але не плету, не хочу я цього нічого ні кулінарить. А маленький майстер-клас, у кого є внуки, в кого є дітки, і щоб вам якось з дітками провести гарно час, я думаю, він вам знадобиться, буде в пригоді. Так от, на п'ятій номінації буде в мене окреме відео. Зараз хвилинку. Я знімаю, вибачаюсь, над дорогою, машини їздять. Так от, це в мене п'ята номінація, буде окреме відео. До речі, я вам забула сказати, що ми звітуємо три рази. Перший раз оце я вступ вам знімаю. Другий раз у мене буде звіт, те, що я виготовила за місяць, я вам покажу те, що в мене є в наявності. І третє відео буде воно вже в кінці, тобто з 1 по 7 жовтня, ну, в кінці вересня, з 1 по 7 жовтня, це у нас буде фінал. От там ми покажемо всі свої відео, всі свої номінації з усіма своїми цікавими історіями, в кого яка буде. Так, оце в мене п'ята номінація мастер-клас, це буде окремим відео, щоб воно ніде не загубилося. Буде такий малесенький МК по виготовленню осіннього панно. Я думаю, в кого внуки і дітки, ну, класна штука, будете робити. Так, оце все, що я вам хотіла розповісти про своєму вступові. Пряжі моєї нема, але дещо я вам показала. Дуже люблю осінь. Ну, у мене життя починається, я дивлюсь, дівчаток, як у більшість, з 1 вересня по 30 травня. У мене це така дуже <laughs> бурна пора, у мене робота в основному, тоді вже трошечки тихше йде. Зараз в мене відпустка закінчується, так що приступаємо до роботи. Якраз починається проект, починається моя робота, будемо тепер уже надихатися всіма осінніми барвами, включаючи і картоплю, хто копав. <laughs> Це так, маленька ложка дьогтю, великі бочки меду. Ну, а що, життя воно таке є, у кожного своє, хто в місті, тому легше, хто своя ділянка, в нас хоч і небагато, але треба її вигребти, викопати, то осінь, краса. Починаються всі. До речі, я осінь люблю тільки тоді, коли вже перші приморозки, і коли вже сипляться листочки, і ви ходите по парку, і у вас під вашим взуттям оці листочки шелестять. Оце для мене осінь. Я кайфую від цього звуку шелестящих листочків. І вони так, знаєте, такий шелест, оце да, коли вже маленький приморозочок, коли ти вже вдів, одяг курточку, там пальто якесь, вже ти так трошечки не голий, <laughs> не в світері. Оце я отаку осінь люблю. А коли йдуть оці дощі, слякоті, ці тумани, ну, я і просто, як, у погоди нема поганої, чи природи нема поганої погоди. Але моя найулюбленіша пора – це зима. Як не крути, я люблю зиму саме найбільше. Я зимня, я люблю зиму. Але коли шелестять листочки, це настоящий кайф. Я вже колись знімала, дождуся, як дасть Бог, ще цих листочків.
І ще раз буду ходити і знімати. Так що на все добре. Такий був мій вступ невеличкий. Дивіться на дівчаток, всі посилання будуть під відео. Забула сказати, що організувала це відео Ліна Сергієнко з канала, забула, як називається, Ліночко, новий канал, вибач, і Марусина скриня рукоділля. Це дві дівчини, вони такі у нас зажигалочки. Маруся так то взагалі вона молодець, вона скрізь все встигає. Так що дивіться на дівчаток, надихайтеся осінню, прикрашайте свою оселю, прикрашайте себе, а ми зустрінемося.